Привіт! Приносимо вибачення за некоректну комунікацію. Прийміть наші щирі вибачення. Ось вам двісті мрій.
Оце так новина. Велике дякую.
Відтепер ми будемо заохочувати вас та нараховувати бонуси мрії, а також дарувати їх у разі наших помилок. Для цього нам на допомогу прийдуть персонажі – козаки та собачки. Запрошуємо всіх на О-Мега-Фронт, де кожен козак наразі воює на своєму фронті. І всі разом ми крокуємо до загальної перемоги. Допомагати вам виконувати завдання та отримувати за це нагороди стануть вірні та віддані сили спецоперацій. Чим краще ви будете справлятися зі своїми завданнями, тим більше звання буде присвоєно кожному із вас. І тим більше подячок та мрій від нас ви отримаєте. Без огріхів у роботі не буває. Ми це визнаємо та виправляємо. Ми будемо компенсувати наші помилки вибачайками. Еквівалент кожної вибачайки від ста до двохсот мрій. Виконуйте завдання, отримуйте мрії, бонуси за їх виконання. Ви маєте шанс дослужитися на нашому Омега-фронті від лейтенанта до головнокомандуючого. Щоб ви змогли скористатися плодами своєї праці, щотижня усі накопичені мрії потрапляють на бонусний договір. В особистому кабінеті нашого веб-магазину my крапка omega крапка page можна побачити, скільки нараховано та скільки всього у вас є в наявності бонусів для використання. Використовувати свої бонуси можна на купівлю товарів чи в рахунок оплати послуг Омеги, а також перераховувати на благодійність. Ми допомагаємо зе ес у та дитячим будинкам. Ми пропонуємо вам приєднатися до нашої гри. Виконуйте завдання та отримуйте за це нагороди. Крокуємо разом до перемоги на нашому Омега-фронті!